Сейчас буде бой.
Цим травинку.
Походу, сейчас буде бой.
Не суєш.
З самого детства боявся
Може і не буде, а ні.
Ми все мамі розкажемо, ми вже все вашій мамі розкажемо, то що ви деретесь.
Наближається бой.
Їх можна трогати. Ми все вашій мамі. Їх можна? Ми вже все мамі розкажемо. Реально.
Вам дать чуть-чуть мани.
Вам мани мани
Денег.
Злой тигр.
дать на пропитание? Вам дать мани мани на пропитание?
Злой тигр. Тигр.
Мані-мані на кармані.
Сюди. Даніель, Давид.
Тигр.
Давид.
Глаз отгрыз.
Встань, Андрюш, вставай.
Злой тигр.
Сейчас, сейчас, сейчас. А, зафиксируйтесь на секунду.
Я не буду.
Злой тигр. Стой, злой тигр.
Тигр тигрон.
Стой, тигр. Тигрули, стой.
Гоняем кур! Тут енот! П- Саша! Игорь! Енот! Тут еноты должны быть. Нема. А тут нема. Він десь спрятався. Сховав. А, ні, он в будке. В будке сидить. Кура.
А, да, ой,
Льви.
Як ви добилися такого?
Зайчики. Ось і льви.
Глянь на мене, зайка. На мене глянь, малий. Клас.
Левенятко, левенятко, ти- левенятко!
Ой, боже.
Як ви добилися такого успіху у, жи- у житті? І чому вас всі називають тигринятком?
Це лев.
Тигр.
Це лев, тигренятка ось.
Чому вас всі називають тигринятком?
Та це левеня.
Левеня.
Дай лапку, дай лапку, малий.
Та не, не можна сувати.
Та, звісно ж, не можна, хочеться.
Я знаю. Мені теж хочеться.
Як ви добилися так, так, так,
Його так і потіскать.
Потіскать хочеться.
Травинкою можна потрогати, думаю.
Тіскать його.
Сашко, підніми голову.
Я набухався і все, мені і в касик все депнув.
Ти прикольний.
І я виграв.
Звідки у вас така шикарна квартира?
Мені кажется, він даже з'їсти нас не хоче.
Купил, купил.
За скільки ви купили таку шикарну квартиру і їду?
Я просто.
Э,
Я про... Мне просто дали в зоопарке квартиру.
І, о, і отаку їду вкусну.
Да, и еду.
Я просто...
Пукнув?
Да, Казик пукнул, и мне купили квартиру.
Хорошая у вас квартира. Хороший.
Молодець.
А хто засуне пальчик?
Е, ти що?
Без пальчика залишишся, будь.
Соня.
І останнє питання із цього інтерв'ю, яке я у вас запитую.
Нічого. Тіпусі.
А травинку можна?
Інтерв'ю
Як вас звати?
Леонард Петрович Бабіс.
Інтерв'ю У
Леонардо, хочете травиночку? Травинку хочете?
Леонардо.
Ви будете кушати таку
Леонардо.
Будете
травинку?
Я Леонардо.
травинку? Будете травинку?
Таке спокійне.
Леонардо да Винчи, попробуйте.
От, от прикольно у тебе лапка.
Отстаньте от меня.
О, я трогаю його лапку.
О, прикольно у тебе лапка.
Отстаньте от меня уже.
Котик.
Отстаньте от меня.
О, диви, диви, це мої Да.
Да нам не можна кормити.
Когти!
Я його накормлю.
Ти бачиш, які в нього когті?
Ого.
А ви ж нього лапка.
Я його накормлю, я
Пока.
Камила, Камила.
Дякую, що відповіли на наші питання.
До
Да, спасибо.
Да.
побачення.
До побачення.
Ладно, інтерв'ю закінчується на цій ноті. Всім пока.
А, тут уже бой. Тут двобій.
Давай.
Тігри.
Я усіх б'ю всегда. О, да, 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 да. О, я в атаку.
Питання до одного левчика.
Э, Настя! Оце Камілин родич, оце ось.
Добрий день, тигр. Як ви добилися такого успіху?
А це мій родич.
Розкажіть. Е, і Його захищ...
Давай, отбивайся, отбивайся,
е, отак.
Його захищав цей тигр.
отбивайся, отбивайся.
Як ви добилися такого
Отбивайся, давай.
А ні, його другий тигр. А ні, його цей тигр захищав.
Тигриня? Це, це, це ваш друг? Це, це ваш друг?
Вони обоє захищають друг друга.
Хорош, тигр, хорош.
Мабуть, вони влюбилися один в одного.
Оцей хороший.
Добрий день, тигр.
Свою сестричку або братика.
Король.
Здорово, тигр. Розкажи про своє життя.
Король тигр. Ти, ти хто вообще?
Е, інтерв'ю закончено.
Той. Оце ось. Оце наш тигр. Оце наш. Оце наш. Хороший.
Ось, хто буде играти? Хто буде играти?
А, Е, тигр! Дядя тигр! Він не хоче приходити. Чого він такий гріє?
Давай, короче, прокачиваться.
О, о, іде, іде, тигриня! Тигриня, добрий день! До- Добрий день, тигриня!
Ого. А де мій?
Скажіть.
Тварина можна гасати, а нам нельзя.
Добрий день, тигри!
Не чесно як.
Скажіть, будь ласка, як ви добилися такого успіху у своєму житті?
Пальці ж не сунь.
Я просто вдепнулся в казик.
І ще одне питання. Звідки у вас така шикарна квартира і такі добрі друзі?
Да, реально.
Я, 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 за- я пошел работать, и мне дали квартиру.
А це ви тут напісяли?
Да.
Я, а тепер хороше інтерв'ю, щоб я могла засняти.
Е, ви, ви... Добрий день, тигр.
Подожди.
Тигр.
Добрий день.
Чому вас називають завжди левеням, а не тигриням?
А вони путають е, то, що левеня тигреня.
Чому ви завжди б'єтеся своїми друзями? Ось вони.
Ми грають.
Як називається ваша гра?
Як називається ваша гра?
Войнушки. Войнушки називаються. А тепер все відчепись від мене, я гратися буду.
Яка ігра називається? У ва- у вас дуже класна ігра.
Пошли на качестве.
Які ви е, використовуєте парфюми в своєму житті?
Ніякі.
Я від природи гарно пахну.
Да.
Ви користуєтесь якоюсь косметикою?
Да не, нам и так, я мальчик еще.
Які мої косметики?
Я мальчик еще. Мне не надо, я и так.
Скільки, е, що ви їсте?
Будь ласка.
у сво- Що у вас, е, що у вас в вашому раціоні в житті? Що ви вживаєте в свій раціон?
Мясо, мясо.
І
Тигр застряв! Тигр застряв! Там тигр застряв.
це лучше.
О тигра!
А чому показуєте свої зубки?
О тигра!
Чому показуєте? Дивіться? Не надо мене кушать. А! Ой, я інтерв'ю закончу.
Ігор бідненький аж впав.
Давай.
Имба, конечно, имба. Ладно, пішли до другого. О, тут макаки. Зелена макака. Привет, макака. Игорь, сделай интервью макаке.
Ты увидел, что я макака?
Да, я граю, містер Флойд.
Ігор, зроби інтерв'ю макаки. Там макака.
Я, я, я вам е, задоначу в Roblox після того, як е, ми візьмемо вас інтерв'ю.
Ігор,
Домовились?
Хорошо, давайте, да, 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 да.
Ігор, там зелена макака. Піш-
Дивіться, е, звідки у вас така шикарна квартира? Звідки?
Ладно, я пішов до когось другого.
Я пошел на работу и... Вика, пошли. Э, мне балет.
А чому у вас так багато какашок?
Красиво ти закрила. Красиво. Взяла, закрила гарненько.
Оце оці стаканчики
Яка сміття
Так це не сміттярка, їх треба, напевно, туди здавати.
Вика!
Вони ж, напевно, багато робили.